Я інструктор в даному підрозділі, займаємося підготовкою командирів відділень і е, сержантів з матеріального забезпечення. На даному курсі у нас е, командири відділень е, вчаться керувати особовим складом, планування е, певних операцій, тобто е, вони можуть планувати як і наступальні дії, так і оборонні, як влаштовувати засідку, керування вогнем підрозділу свого. Завдяки проєкту «Навчати перемагати» і командуванню сухопутних військ, е, фонду «Повернись живим» і Sense Bank нам були передані чудові модульні будиночки для проживання інструкторсько-викладацького складу та курсантів. Ці будиночки оснащені двохповерховим ліжком, стілець, е, дві штуки, о, один стіл, кондиціонером, що допомагає як і в холодну, так і в жарку погоду. Так само є шкаф на дві особи. Також нам ще передали спортивний комплекс, оснащений кросфітовськими тренажерами. Тобто там є як і бруса, так і перекладини, от, канати для піднімання вгору. От, так само в цьому контейнері, який там стоїть, знаходяться приладдя для кросфіту, тобто бліни, гантелі і тому подібне.